В цьому відео розповім про даний варіант. Купили ми його на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Купили, звісно, на продаж. Це зараз місяць жовтень, мабуть, не пам'ятаю число, вже десяте чи одинадцяте. В чому зміст? Будемо їх ще купувати до тридцятого жовтня і все, далі зупиняємо, тому що не вспіємо їх привезти, розмитнити в Україну. Що важливо по даному варіанту? Купуємо тільки рест з двадцятого року, які пішли з трьома фазами, бувають, попадаються з однієї фази, де оновлена мультимедіа. Що важливо, тільки максимальні комплектації з топовими передніми ліхтарями, з топовими опціями. Тут сто дев'ятнадцять пробігу, шістдесят чотири кіловат години батарея йде і потужність сто п'ятдесят кіловат, там двісті кінських сил, двісті чотири, наскільки я не помиляюсь. Темно-синій металік. Ще раз повторюсь, максимальна оптика, парктроніки попереду, радар, три фази, дивимось. От якщо цих немає пальців, так, отут просто порожні місця, то значить одна фаза. Є пальці, значить три фази. Все. Е, є тепловий насос, зараз вам теж покажу, тому що ці всі опції важливі. Є ж автомобілі з Франції, з різних інших країн, які не перед... От, тепловий насос, не передбачались такі речі. Автомобіль після хімчистки, після полірування. Е, дивимось, легкосплавні стандартні їхні диски, Ханкук гума. По гумі дивлюсь рік. Так, тут а, тридцятий тиждень двадцять четвертого року, тобто в двадцять п'ятому поставили. Дивимось, досить великий протектор ще. Автомобіль без перефарбувань, вітрове скло оригінал, сліпі зони в дзеркалах, вільний вхід на передніх дверях, автомобіль в хром-пакеті, далі притонований, задні колеса теж Ханкук, п'ятий тиждень двадцять четвертого року. L E D фари позаду, камера заднього виду, фаркоп, але тільки для велосипедів. Там немає роз'єму, скоріш за все, для... А ні, є роз'єм для світла, але навантаження можна давати невелике. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Бачимо сабвуфер, стан багажного відділення. Якихось великих царапин взагалі я їх не спостерігаю. Так само і під кришкою багажника пластик, все ціленьке. Одна зарядка. Так, аптечка. Дивимось знизу ще одна зарядка. Е, бачимо е, насос. Там далі. Е, бачимо клей. Також аптечка. Ну, трикутник все ще запаковано, ніхто нічим цим не користувався. Ось такий стан автомобіля. Йдемо далі.
Задній ряд, підігрів задніх сидінь, стан задньої частини автомобіля в салоні, шкіра, е, далі сидіння, задні, е, задня частина передніх сидінь, не потерта, не подерта. Ще звідси подивимось стелю, чи немає якихось пропалень, пошкоджень, ніби немає. Дивимось далі. Тут теж з цієї сторони все ок. Теж підігрів сидіння. Ще буду зараз знімати кону на продаж. Вільний вхід я вам казав. джей бі ел акустика. Стан переднього пасажирського сидіння, стан водійського. Ось так все виглядає. По автомобілю, значить, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння на два водії, електрорегулювання, він номер. Далі тут всі кнопки зайняті, це сліпі зони обов'язково. Далі звук двигуна, тримання смуги, там таймери заряджання і так далі. сто дев'ятнадцять оригінального пробігу не крученого. Зараз включений підігрів, а так, в принципі, ці автомобілі, в них всіх іде сто відсотків сох і проїжджають в межах, коли виключити підігрів чи кондиціонування, від там чотириста п'ятдесят і були в нас що п'ятсот тридцять. Але все залежить від вас, як ви будете їздити, від ваших манер керування, рельєфу, зовнішньої температури, швидкісного режиму і так далі. Дивимося, що тут ще вам показати. Є підігріви також передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, режими руху, які змінюються, Mode, Eco, Eco Plus можна увімкнути. Далі, е, так, камера заднього виду, бездротова зарядка для телефону, виходи ю ес бі для заряджання, для Android Auto, Apple CarPlay. Все тут є, програмування, старт двигуна з кнопки. Е, що там ще розповісти? Так, тут далі дивимось. Е, так, тиск в шинах, як бачимо. Е, допомога водію. Подивимось всі можливі е, асистенти. Там запобігання зіткненню спереду, ззаду, сліпі зони, тримання смуги, підкермовування. Все тут є. Далі освітлення ще є Кольорова підсвітка от в цій зоні, потім е, тут по колу, е, в цьому місці вибираються різні кольори: білий, сірий, зелений, там, бронзовий, червоний. Все це є. Що там ще цікавого? В принципі, всі асистенти, ну, як максимальна комплектація. От, коли, скільки кіловат, як їздила. От середній п'ятнадцять п'ять у нас вийшов. Останній раз бувалось вісім тисяч чотириста кілометрів назад. Так, навігація. Що тут по мультимедіа? Чому камера? А, зрозумів. Камера працює. О, так. Щось завісло. Так, дивимось по мультимедіа. Налаштування заряджання шістдесят сім відсотків, двісті дев'яносто вісім кілометрів. Це з обігрівом увімкненим. Далі запланована зарядка. Виставили ми в нас нічний тариф з двадцять третьої до сьомої воно заряджається. Також можна виставити температуру, яка повинна бути на задану годину там вами зранку в автомобілі прогріто. Тут запалилось таймер, ми його вимкнемо. Щоб прогрів, нам не потрібно це. Далі є проекція телефону, Android Auto, Apple CarPlay. Все, що необхідно, в принципі, для вас в автомобіля все присутнє. Так що, кого цікавий даний варіант, не битий, не фарбований, на максимальній комплектації, звертайтеся. Ціну, опис, все по автомобілю і номер дивіться в описі під відео.